Життя або цукерки.
Життя або цукерки.
А, ідіть звідси, тут зайнято, не бачите.
Ха. М, нечестно, пошли в следующий дом.
Ну дайте хоча б трошки, хоча б не доїж.
Та пошли в следующий домик. Дивися, тут їх багато.
А, ну да.
Цукерки або життя.
Цукерки або життя.
А, тут теж зайнято, йдіть в друге місце.
Та що ж таке?
Ну пошли в цей дом. Дивись, тут багато домів.
Сюди зайнято.
А ну, цукерки.
Цукерки.
Зайнято. Та що ж таке? І тут зайнято.
Везде зайнято.
Може, ви нам е, цукерок дасте, цукерки або життя? Бу!
Ха, ідіть звідси, ми торгуємося.
Що ж таке? Не можна до цукерок назбирати. Ти скільки назбирав цукерок? Я один.
Одну недоїжену, але то моя.
У мене хоча б... У мене ціла.
О, я хочу, це що? Бім-бом!
Ні.
Мене є дев'ять печива ще.
У мене двадцять.
О, два, а поділися.
А в тебе є своє з'їсиш, тоді поділюся. О, морковка. Е, давайте ви нам цукерки, а я вам морковку.
А, ми картографи, нам треба бумага.
Хай. На.
О, безплатно.
Що ж таке? Життя або цукерки?
Життя, бо це... Ти що?
А, ні, я передумала, я передумала, я передумала, я передумала, я передумала, я не хотіла.
Ти що? На, на.
Він б'ється, як поганий, я не хотіла, я цукерки, я цукерки, ну.
Я зараз його виключу тут ззаді.
Ну що, не знаю, що таке Хеллоуін.
Ой, ні, він мене вже б'є. Може лучше колядувати будемо ходити.
М. Та до колядування ще півроку.
Так, де ми ще не були?
Пошли туди, там, де не було оцих селян, ну доть. Пошли друге село якесь.
Ну там далеко так, що ми поки дійдемо вже Новий рік треба буде святкувати. Блоків п'ятсот.
О, Данік, я знаю, в одному домі ми ще не були.
Ну. Якому? Церкві?
Дивися, в том, біля кладбища.
Ти що, на кладовище хочеш іти?
Не, за, туди, в той домик. Там по-любому є куча цукерок, дивись, там нікого нема.
А, ну да. Давай, якщо ти така впевнена.
Дивися, бачиш? Там, там. Е! Не бийся!
Це не я! Це комарик.
Комарик пендалі не роздає, дивися. Вон воно.
О.
Капець, як тут страшно.
Да.
Черепочок. Дивись, це що настоящий.
А той дом не закинутий случайно?
Та Хеллоуін, дивися, там всі полки Дивись, Данік, череп.
А, ну да, логічно. О.
Як ти думаєш, він справжній?
Та ні, це що це? На, на кладбище череп.
Це настоящий.
Ні, це декорація.
Такий безстрашний, то йди давай вперед.
Я, я не хочу. Це твоя була ідея.
Дивися.
Ні, ні, я не хочу. Давай обійдем.
Написано кладовище тисяча шістсот шістдесят шостого року.
Там щось написано.
Ой, це була погана що написано.
Бабайка.
Та сам ти бабайка. Зараз дограєшся, тебе привиди вкрадуть.
О, диви, який золотий. Золотий хрест.
О, дивися, привид.
Ні. Де? Де? Де?
Ззаді, ззаді. Та я шучу.
Та що ти?
<laughs> А ти повірив, ти повірив.
Та я не злякався.
Ти злякався, ти повірив.
О, диви, там хтось є, там хтось є.
Сховайся. Це привид, це зомбі якийсь.
Нащо ти мене сюди завела?
Так, ні, подожди, Данік, це ж цей того доміка, він там живе, навірно.
А, ну то ти йди до нього, той во конфети випрашуй.
Давай, давай.
Що він робить? О, він вийшов!
Це...
Тікай!
А, це зомбі, це зомбі!
Тікай, біжим! Біжим!
Він визвав зомбі!
Він визвав зомбі! Це дьявол!
Настоящий зомбі! Це якийсь демон!
Це...
Селяни, селяни, там таке, там таке, там зомбі!
Селяни, селяни, селяни! Там, там, там вампіри, зомбі, там якийсь непонятно хто, там нечиста сила на кладовищі.
Зомбі, зомбі! Вони скелети, да!
Вони захватили наше кладовище в атаку!
Пошли за мною! За нами, сюди, за нами, за нами, за нами! Дивіться сюди, быстро!
Ото да, вони, вони були тут, вони... Де?
Дивіться, отут, він тут.
А де?
А, вам показалося.
А де вони? Це просто костюми.
Зато дуже цікаво.
Давай.
Ха.
О, а.
Та чекайте, не...
Ну, де...
Ушли.
А вони точно за нами йшли?
Да. Але подожди, як так? Ми ж бачили, те, що тут ці вилазили, із-під землі руки були.
Я не знаю. Вже вони назад, назад закопались.
Може, <gasps> звідси не можуть вилізти. Як стрьомно одним на кладбищі.
А то тебе зараз за ножку як з могилки якось там.
А, черепуха!
Ух ти ж!
Це просто черепуха чиясь. Да, дивися, ми стояли отута, дивилися туди. Розслідування.
Так, він був... Диви, а що це?
Дивіться, слід. Слід, він тут і стояв.
Це він тут. Він тут стояв.
По-любому, якщо там ті вилазили, то мали бути якби сліди від них.
Да, дивись!
Тут є сліди.
І тут.
Тут куча потоптаного. Десь тут.
Ух ти! Вони кудись ведуть.
Вони ведуть в ліс.
Ні, давай, давай ти йди в ліс, я не хочу. Печивко треба поїсти.
Диви, а там сніг лежить.
О, сніжок. Дивись, там щось світиться.
Дивись. О, може, не треба туди йти? А сліди ведуть туди.
Давай йдем.
Там двері.
Ух ти.
Ми маємо доказати те, що вони були справжніми, їх бачили.
О, да. Я їм принесу голову зомбі, і вони в це повірять. І зараз ноги.
Давай, не
І... Ні.
постукай лучше. Боги, чоги, боги, чоги, боги.
І, назад. Та відкрий! Ух ти! В атаку! На, на, нечиста сила!
Діти, діти, тихо, тихо, діти, тихо, діти, не бийте мене, тихо, діти.
На, на! Ти хто такий?
Ти хто такий?
Признавайся!
Ти зомбі!
Ні, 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 я не зомбі. Я просто тут живу.
Це ти зомбі визивав!
І скелетів.
Не скелетів! Ти хотів наше село захватити.
Я не хотів захвачувати ваше ж село, діти, що ви таке собі придумали. Я хотів захистити.
Захистити?
Ви взагалі в курсі? Там на горі живе сніжна королева, яка все заморожує і перетворює на лід.
У!
Та то якась неправда, нема там ніякої сніжної королеви, що ви тут навидумували?
Да.
А ви йдіть, залізьте на дерево і подивіться, що там на горі стоїть.
Давай, пішли сюди.
Ти не думаєш, що правда, яка ще сніжна королева.
По-моєму, він нас просто вигнав. Ми не повірили.
Да. Якщо такий люк секретний зайде і іщезне.
Давай на це дерево заберемося.
О, Що це таке?
Що? О!
Це що, замок?
Ого!
А як ми його так не бачили ніколи?
А я не знаю. Вона все заморозить і нас, і село.
Да, вона хоче все заморозити.
Збираємо селян.
Вона хоче все заморозити і захопити це село.
Збираємо селян, збираємо големів і йдемо в атаку на її замок, то що вона зараз тут все заморозить. І не буде, і не буде ні літа, ні Хеллоуіна, нічого.
Давай, треба быстро попередити. Данік, быстро попередити селян.
Давай!
Вона все заморожує. Дивись, сніг вже тут, а зима вже близько. Селяни, селяни!
Селяни!
Там, там на горі, на горі, там на горі сніжний замок сніжної королеви.
Селяни! Там, там сніговий замок, там...
І вона, і вона хоче заморозити все село.
Там, да! Вона хоче заморозити все і всіх.
А, ви тут такі брехуни, нам ще понарозказуєте щось.
Опять? Не вірю, ви вже розказували про зомбі.
Ми зараз всі туди підемо, а ви будете нас красти всі конфети.
Ха, понапридумували.
Ха. Вони нам не вірять.
Що нам не вірите?
Ми вам докажемо, ми вам докажемо, що вона...
Вона прийде і захопить село.
Вона прийде. Оце шутки, ти чув, це ж анекдоти можна розказувати.
Вони нам не вірять.
Капець.
Що тепер робити? Село в небезпеці. Може, так їм і надо.
Самим.
Хай замерзнуть тут собі, як сосульки.
Ну це ж селяни. Як ми будемо конфети випрашувати?
Точно. І у нас не буде кого конфети випрашувати. Не підслухай, не підслухай, це секретна інформація.
Точно. Не, не.
За мною.
Це державна таємниця. Ми.
Ми маємо захистити наше село. В атаку!
Стій! Вона заморозить. Це нерозумно.
Треба зробити план і поставити пастки.
Да, точно! План капкан.
Все, построїли ловушки, тепер останнє.
О.
Треба тихенько пробратися.
Нам понадає.
Так.
Все.
Тепер треба розставити гарбузи. Отак.
О, воно розтопило це. Ти що ти наробила?
Ой, вона зараз це помітить. Давай, вона помітить. Быстро став.
А, да, да.
Ставиш чи ні?
Да, да, я ставлю.
Ну, куди ти в ловушку попався?
Ой, ой, та що ж таке?
Все, ти попався в ловушку.
Ні, стій, я зараз, зараз прискочу. Повір мені, я прискочу.
Тебе придавила стіною.
О, о! Проскочив, казав, що проскочив і проскочив.
Ти то ж ти мелкий сильно. Пішли, тікаємо сюди.
Давай.
Це секундочку, а як нам звідси вибратися? Я щось тут такого понастроїла.
Давай піде.
Там рихлий сніг.
Ем...
Давай быстро, поки...
Я не знаю, вона зараз помітить.
Да, давай сюди, я знаю. Хоп, ай-яй-яй. Воно б'ється, але перепригнути можна.
О! Да.
Давай быстро, поки вона ще нас не помітила, бо вона зараз знає, що це ми, і пойме, що це ловушка.
Угу.
Ти звалився! Ну все, ми попалися всі в свої ловушки.
Ну як так? Мені ще в капкан не попастись. Не, ну ловушки провірені, конечно. Мене є! Мене дві підзорних труби. На одну.
Я на дереві. Де ти? Чого ти на... О, ти на дереві. <laughs> Давай підзорну.
Дивись, отут підзорна труба валяється.
О, все, спасибо. Можна тепер звідси наблюдати. Як вона вийде, то я піду включати пастки.
А, наконец-то я отомщу за тобі, сніжна королева. І... Ого! Вилазьте мої, вилазьте, монстри, нападайте! Ну куди ж ви? О, один вижив, давай, атакуй.
А, нападають, нападають! Срочно, скелети, скелети, срочно сюда, скелети, срочно сюда, нападають, нападають, там, туда, в атаку! Ну, куда ви друг друга б'єте?
Так, що тут у вас за шум происходить? О, табличка. Так, і ти за гарбузами? Ну ладно. Хто тут все позаливав? Це що, сюрприз? І стільки гарбузів багато, вони так красиво світять. Що тут у нас? Ух ти, яка арка! О, це автоматичні двері, тільки вони якось погано працюють. Так, о, це ж лабіринт! О, тут якась сімка. Так, це, це може лабіринт отако просто пройти і все. О, моя армія! Що ви тут робите? Це ж, напевно, для мене був сюрприз.
Спасаєм тебе.
А, та що ж таке? Це ще й не тушиться. Це вас треба рятувати.
О,
Ой, ви горите! Ой, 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 ой.
ай, шипи!
Що ж таке? Ну куди ти йдеш? Давай, сюди, стій тут, а зараз я тебе охоложу. Зараз, зараз.
Е,
Отак.
Спасибо.
О, все, ну, пожалуйста, ти обращайся, якщо що. Ну, не треба мене в следующий раз рятувати так.
Там може бути небезпечно.
Та ні, це сюрприз, це подарок. Оп, ай, оп.
Єпа! О! Тут диво, як його? Прыжок без парашута! Так, тут шипи. Ну, це реально небезпечно. Ну ладно, я це можу просто пройти. О, які вентилятори.
Ла-ла-ла-ла-ла.
А! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ух ти! Нехай, как красиво! Для мене хтось даже запарився, вирізав з бумажки, надів на цю палку. Штучки трикутні. Ладно, так, що тут у нас ще є? Капкани? А! Так, ну це вже не смішно, я не поняла. Які ловушки, який огонь? О, то ще тут і ви.
Спасаємо! Спасаємо королеву!
Так, як ж, коли я розберуся, хто це зробив, а я знаю, хто це зробив. Я їх як заточу в замку на сто років. Вони вообще будуть жаліти, що до мене на метр підійшли. Єті, мої дорогі! Ну що ж ви так попадались, чи тут позасинали? Покарабкуйтесь. Так, а що це? А це ж я туди, туди теж вміг хтось пасти. Ну що ж таке? Це понароблюю тут так ви свої. Опа! Так це треба виключити. І вообще застроїти, залити чимось. Як це затушу? О, все, вже краще. Я не поняла, хто це все зробив. Так, коли я узнаю... О, оце що таке? Це ще ж тут теж хтось може попастись. Ай-яй-яй. Це все потім розбирати. І тут, а це ж небезпечно.
Ну.
А, там є
Тут вже, тут вже вони, вони вже тут, заливаємо їх лавою.
Єті! План Б! Заливай!
Давай, давай, лий, лий. Ану, Єті, підійди сюди.
Ой, щось мимо! Мимо!
Все, зараз зальє.
Він там знизу ходить. А як ми зліземо? Злізай!
Я не знаю.
Злізай, давай сюди і сюди.
Нам треба якось з'їс- злізти.
Що злізли?
Даже нас Єті не спалив.
Диви, він там. Він іде.
Ой, який він здоровий.
Він до нас іде назад. Давай все підпалюємо. А! Він мене заморозив, він мене заморозив.
Давай, я його зараз затоплю. На! Ні! Біжи!
Тікай, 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 тікай.
Він почти мене заморозив.
Є, а я вже тут.
Він стріляє в мене. А! Він мене заморозив! Ні! О, фух.
Я його відволіку. На!
А мені що робити?
Ой-ой, це була погана ідея, погана ідея, погана ідея, погана. Ні, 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 ні.
Він тут заливай його! Заливай лавою!
Заливай.
Заливай лавою! Заливай! Ні! А, а, я пішов! Біжи, біжи, біжи!
Біжи.
Ой, який він страшний! О, ні, він ще мене, ще раз мене заморозив! О, о.
Данік!
На!
Все горить!
Все горить, та що ж таке зараз я...
А ні, заморозив, тут все підпалюється. Туши, скоріше, туши.
Давай, туши, ні! Все запалилося! І ще він зараз наскокне. Біжи!
Я заморожу. Все.
Так, я не поняла, що це вони тут зробили? Все затопили, і ще єті хотіли спалити. Все горить, все горить. Так треба це швидко тушити.
А, ще не хватало, щоб цей ліс спалився. На. На. І отак.
Вона все потушила.
Да, реально.
Що з цією лавою? Так, що з нею зробити? На! Так, давай, лава! Так, тушити, тушити! Зараз весь ліс горить, потім ще на село накинеться! І вся гора зараз як загориться! І... На! І... На! Та що ж таке? На! О! О!
Диви, вона все потушила.
Все! Ох, сніг пішов!
Слухай, а вона точно зла. Не похожа.
Я не знаю.
Вона врятувала ліс. Це ж наше село могло підпалитися.
Да. Може, і подякуємо.
Е, а якщо вона нас заморозить?
Може, ми не будемо казати, що це ми тут траншеї викопали?
І сніжна королева.
Хто це?
Це тут дві дитини такі знизу стоять, ні?
А, то ви! Хто ви?
Ми тут просто мимо проходили, але дякую, те, що потушили. А ви нас не заморозите.
Пожалуйста. Та ні, нащо мені вас заморожувати? Це ж не ви траншеї викопали.
Ну, спасибо, пока.
Ну, будь ласка.
Да, пока, біжим.
Фу, вона нас не заморозила.
О, нам повезло.
Секундочку. Якщо вона не зла, а добра.
То значить той злий? Так, я не поняв.
О, що таке?
Ти, ти точно уверений, що та сніжна королева, вона зла?
Вона нас врятувала.
Да, взагалі, то ти точно уверений, що вона хотіла заморозити все село? М?
Е, ні, звісно, вона не хотіла заморожувати село, вона мені мішала рибу ловити. Вона, прикинь, іду на рибалку, копаю лунку, вона хоп замерзла.
То ми всі ті...
Копаю ще одну, хоп замерзла.
То ми всі ті ловушки робили через якусь рибу?
А ви що, ловушки якісь робили?
Ну да, взагалі-то.
А, точно. І що, вона вас не заморозила?
Ну вона не знає, що то ми.
А головне, щоб вона не знала, що то я.
Королева! Я знайшов того, хто зробив ці пастки!
Ні.
Що що, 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 що? Я принесла, дай.
Ой, який прекрасний день. Так, що це таке? Хто розтопив мій льод? Ну я ж його стільки наращувала, ну що ж таке? Я тебе бачу.
Що, що, що? Не, опять потерялася. Потерялася, давай.
Ух ти, а що це? О!
Та не, аж не, ти на, не на тикву дивись, ти на айки і шипи.
А, окей.
Воно таке гостре, ну ладно. О, ну ладно, це, ну ладно, ну ладно, ну ладно, ну що так можна?
Ні, ти, ти забагато кажеш, ну ладно.
Ну ладно.
<laughs>
Та ну ладно, ну ладно, та ну ладно.
Ну ладно.
Ну ладно, так, та ну ладно, ну ладно.
Що він нам понарозказував? Так, мага.
А, ввечері в хату. Я тут вещи виложити.